Всім привіт! Доценко Галина Артурівна, посилочка від Агромаркета. Вітаю всіх! Зараз будемо дивитися, що ж гарного в Агромаркеті. Так, розкриваємо, розкриваємо. Ого, таке велика посилочка довгенька, як завжди, все гарненько, мабуть, запаковане. Була упакована такими міцними скобами. Але сьогодні таке пакування, не дуже багато сьогодні куплено, воно таке легеньке прийшло. Що ми сьогодні отримали? Ось накладна. Так, тут нічого. Цей край пустий. Тут ми маємо насіння, професійне насіння від Агромаркета, помідори, все за списочком. Помідори маємо, що ми ще тут маємо? Маємо огірочки, помідорчики. Де ж ага, ось помідорчики знайшла. Так, помідорчики, огірочки і акційного насіння ціла купа. Так, можна буде починати висівати. І моя любов, моє очікування, колоновидна яблунька легенда. Я її трохи почекала, сказали, що буде пізніше, але ось вона прийшла. На верхівці ми бачимо живеньку бруньку, ось таку гарнесеньку, вогкий ґрунт. Ну, побачимо, як приживеться, будемо дивитися, смакувати яблучками. Так, із задоволенням. Дуже рада все це отримати. Дуже приємно. І дякую Агромаркетові за турботу, за роботу. Сподіваємося, що ми далі будемо з вами співпрацювати. Слава Україні всім нам!